Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візеруночок. Ось так ось він виглядає. Рапорт даного візерунка складає одинадцять петель і вверх чотири рядочки. Я зробила по краям ще пров'язала лицевою гладдю, ну, щоб якби виділити візеруночок і було зрозуміло, як він буде виглядати на виробі, коли ви будете в'язати, припустимо, резиночку і далі, може, зробити по серединці рукавчика, а може попереду самої кофтинки. І так, давайте починати. В'яжемо з вами перший рядочок. Спочатку я пров'язую петлі, які не входять до рапорту візерунка, просто лицевою гладдю. Так. І починаємо тепер з вами в'язати сам візерунок. Перший рядочок нашого візерунка ми пров'язуємо всі петлі лицьовими. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами другий рядочок, всі петлі виворітні. Другий рядочок, всі петлі виворітні. Так, ось починається наш рапорт. Всі петлі в'яжемо виворітними. Так, пров'язали, в'яжемо з вами третій рядочок. Третій рядочок пров'язуємо всі петлі лицьові. До кінця рядочка всі петлі лицьовими.
В'яжемо з вами четвертий.
Четвертий рядочок із, нашого, із рапорта нашого візеруночка. Пров'язуємо дві петлі виворітною раз, дві петлі виворітною два. Далі робимо накид, одна лицьова, накид, одна лицьова, накид, одна лицьова, накид. І далі пров'язуємо дві петлі разом виворітною раз, дві петлі разом виворітною два. Все, пров'язали з вами рапорт четвертого рядочка. Повторюємо знову дві петлі разом раз виворітною, дві петлі разом виворітною два. Далі робимо накид, одна лицьова, накид, одна лицьова, накид, одна лицьова, накид. І знову дві петлі разом виворітною раз і дві петлі разом виворітною два. Все, пров'язали з вами два рапорти даного візеруночка. Дов'язую петлі до кінця. Все, ми з вами пров'язали рапорт візерунка чотири рядочки. Тепер знову повторюєте перший, з першого по четвертий. Перший, другий, третій в'яжете за малюночком, четвертий рядочок в'яжете, як ми тільки що пров'язали. І все, і у вас буде виходити ось така краса. На сьогодні в мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а я вам кажу до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!